Незаконне зберігання зброї, боєприпасів, вибухівки – злочин. Відповідальність кримінальна – від трьох до семи років позбавлення волі. Від покарання звільняє добровільна здача зброї. Щороку українські міліціонери проводять місячник добровільної здачі зброї. Як показують підсумки, недаремно.
З першого по двадцять перше, то на теренах області було здано п'ятдесят вісім одиниць вогнепальної зброї, із них тридцять п'ять одиниць – це мисливська вогнепальна зброя, двадцять дві одиниці, які знаходились в незаконному обізі, е, більше як чотирнадцять тисяч е, м, боєприпасів до різного роду зброї, а також двадцять шість пістолетів. В основному це газові пістолети і револьвери.
Проте добровільно здати у цей час зброю, мисливську вогнепальну, холодну чи газову, не означає обов'язково з нею попрощатись. Згодом, оформивши відповідні документи, її можна зареєструвати в особисту власність.
Кожен громадянин, якщо він хоче на нарізну зброю, повинен мати ценз вік двадцять п'ять років, на вогнепальну зброю це двадцять один рік, і для травматичної зброї вісімнадцять років. Приходить територіальний орган внутрішніх справ, написавши заяву, до заяви додає довідку, медичну довідку, е, довідку про проходження, е, курсів щодо, е, матеріально-технічної сторони зброї і правил поведінки з даною зброєю. Дві фотографії. Ми проводимо спецпровірку, після цього, е, видаємо дозвіл на придбання тої чи іншої зброї.
Здали немало, але не все, кажуть міліціонери. Місячники добровільної здачі минають, а в населення зброя, набої та вибухівка все ж залишаються.